Відра Forrest – це те, що знадобиться не тільки десь на виїзді, а й в побуті. Поєднання двох матеріалів, м'якого силікону та ребер жорсткості з поліпропілену, завдяки цьому відро в розкладеному стані виглядає саме як відро, а не стоячий пакет. Відра в двох кольорах, помаранчевий з чорним та чисто чорні. Різні об'єми та різні форми. Є навіть ось такий кошик з кришкою, яка перетворюється на столик. Але більше за все мені подобається увага до деталей в цих відрах. Ось, наприклад, загострений носик у відр для того, щоб направити струю води, виїмка на його дні для того, щоб можна було зручно тримати при переливанні рідини, вушко для того, щоб в складеному стані можна було його підвісити на стіну і зібрати таку собі колекцію з відер. А найголовнішу перевагу цих відер я залишив на останок. Це той факт, що вони ось такими легкими рухами стають складаними, і в такому компактному вигляді вони чудово будуть зберігатись у вас вдома або в гаражі. Тому обирайте потрібну для вас форму та об'єм і насолоджуйтесь новим компаньйоном на виїздах.